Привіт! В цьому відео ми подивимось, на що чекати водним знаком зодіаку у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Почнемо ми з раків. Будемо сьогодні працювати з колодою Таро Відьом. І так, раки, на що чекати вам у вересні двадцять четвертого року? Перша карта для раків. Вісім мечів. Може бути стан такого певного, певних труднощів у прийнятті рішення. Або у навіть не прийнятті рішення, а може так скластись ситуація, що ви будете себе відпочивати, відчувати, нібито ви у якійсь пастці, нібито є якісь бар'єри, які стоять на вашому шляху, нібито є якісь труднощі, через які ви не можете чогось досягти чи щось подолати. Ви маєте розуміти, що ці страхи і ця невпевненість базуються, скоріше на всього, на якихось явищах, пов'язаних з вашим ментальним станом, з вашим психологічним станом, з якимось, можливо, переживаннями, чи просто банальною втомою, стресами. Тобто це ті прегради, які наш мозок, наша свідомість будують самі, просто намагаючись вберегти вас від якихось ще більших переживань, стресів. Тобто тут треба заспокоїтись, зрозуміти, що ви самі собі будуєте, будуєте ці проблеми, ці прегради, насправді не все так погано, як здається вашій втомленій свідомості. Спробуйте перепочити, спробуйте побути наодинці, можливо, помедитувати, чи загалом намагайтесь подивитись на ситуацію об'єктивно, не зі свого боку, а нібито ви сторонній глядач. І тоді ви побачите, що не все так вже і погано, як здається. Друга карта для вас, раки. Карта башня. Вона може дійсно підтверджувати, що у вас може бути якийсь такий непростий період, складний, можна сказати, можуть бути відбутися якісь зміни. Зміни можуть бути дуже неприємними, але ви не впадайте в відчай, тому що, як правило, такі зміни відбуваються не вашими безпосередньо діями чи рішеннями, а це вже коли життя, скажімо так, саме щось прибирає з вашого життя, щось руйнує, щось видаляє, а щось знищує для того, щоб була можливість з'явитись чомусь кращому у вашому житті. Тож спочатку це дійсно може бути дуже травматично, дуже стресово, але ви маєте розуміти, що з часом саме через ці події можуть відбутись такі зміни, за які ви будете радіти і будете вдячними життю, що так саме сталося. Третя карта для вас. Раки, подивимось ще одну карту. Це карта диявол, і вона тільки може підтверджувати ось цю таку напружену енергетику у вересні для вас. Мечі кажуть про ваші важкі думки, башня і диявол. Будьте уважні до вашого оточення, будьте дуже уважні до власної безпеки. Починаючи з якихось дрібниць, слідкуйте за своїми особистими речами, особливо в містах, в місцях, де багато людей, багато скупчень, багато скупчується людей. Будьте уважні щодо інформації, яка до вас надходить. Якщо це якась інформація, яка стосується безпосередньо вас, вашого успіху, вашого заробітку, вашого здоров'я і безпеки, перевіряйте цю інформацію. Нічого не підписуйте, не проконсультувавшись у спеціаліста, не вичитавши все-все-все навіть дрібним шрифтом. Тобто перестраховуйтесь. У вересні краще, скажімо так, бути на чеку і перепровіряти все, що надходить до вас від інших людей. Будьте до цього дуже уважні. Я бажаю вам бути сильними, мудрими і знайте, що будь-які труднощі, вони тільки загартовують і роблять нас сильніше. Дивимось далі. Далі у нас скорпіони. Скорпіони. Що чекає на скорпіонів у вересні дві тисячі двадцять четвертого року? Які основні сфери життя або моменти, якісь теми, які можуть програватись е, і вийти на передній план у вашому житті у вересні дві тисячі двадцять четвертого року? І так, скорпіони. Та Ace of Cups. Це у нас туз, туз кубків. Туз кубків може казати про якісь такі сильні Сильне почуття або сильне емоційне переживання. Воно може бути як дуже хороше, воно може бути таким дуже хвилюючим, але може так статись. Або це новий емоційний досвід, або почуття. Це може бути пов'язано чи то з зустрічю з кимось, чи то кохання, закоханість, чи це творче натхнення. Може у вас з'явитися якась ідея саме для творчої реалізації. Чи ви щось зрозумієте, чи ви нарешті вийдете з якогось важкого стану, якщо у вас був якийсь такий пригнічений стан, ви з нього вийдете. Або це натхнення, так, ідея в творчому напрямку, чи таке от почуття, коли ти відчуваєш себе нібито, нібито ти, як сказати, щось зрозумів, відчув щось, якусь тонку енергію, і це тебе на щось дуже добре ем, надихає. Чи у тебе з'являється, якщо ти був в пригніченому стані, з'являється енергія, жага до життя, жага для творчості, жага до роботи, спілкування. Тобто це дуже добра карта. Вона, як правило, імпульсна, вона каже про те, що є така можливість, з'явиться такий шанс, тож головне цей шанс не прогавити. Дивимось далі. Друга карта для скорпіонів на вересень. Дев'ять пентаклей. Дев'ять пентаклей – це дуже чудова карта такого а, часу, коли можна відпочити, розслабитись, спостерігати оточення, побути або наодинці, або в дуже приємній компанії. Це такий час, коли немає ніяких підстав хвилюватись, особливо хвилюватись за якісь фінансові питання. Тобто це взагалі такий період, коли можна зі спокійною совістю відпочити і насолодитись природою, якимось гарним місцем. Тож спробуйте відвідати якесь дійсно красиве місце, можливо, парк, можливо, ви вийдете кудись на відпочинок, на природу, чи якийсь заміський будиночок, може вас запросить хтось в таке місце. Тобто це карта такого відпочинку і тілом, і душею. Дивимось далі.
Третя карта для скорпіонів на вересень. Третя карта. Сім кубків. Можливо, наприкінці місяця постануть якісь питання у вас перегляду свого життя, свого шляху. Ви можете почати розмірковувати, чи все ви встигаєте реалізувати, що б ви хотіли, чи нічого б ви не забули, що б ви хотіли би зробити, чи створити, чи реалізувати, чи спробувати себе в якомусь напрямку. Тобто це карта такого аналізу і роздумів, така, скажімо так, як би виразитись, не те, що контрольна робота, але зупинка і перевірка, чи все йде так, як насправді хоче того, хочете цього ви, ваша свідомість, ваша душа. Тобто такий перегляд ваших справ свого роду. Можливо, постануть питання дійсно якогось вибору, наприклад, як діяти далі. Тобто, якщо ви починаєте аналізувати свій шлях, можливо, щось є таке, що ви, скажімо так, заштовхали в шухлядку і майже забули про це. Може, треба все ж таки подумати і зробити якийсь вибір чи прийняти рішення для того, щоб достати цю мрійку із шухлядки і все ж таки вже, може, і час попрацювати з нею. Загалом дуже такий цікавий і хороший має бути вересень. Я бажаю вам гарного настрою, натхнення і дійсно побути в дуже приємному, гарному місці, де зможете ви, можливо, можливо, зробити якраз таки свій вибір і проаналізувати дійсно свій шлях, і дійсно це надихне вас на якісь подальші дії, розвиток і досягнення. Дивимось далі. Риби. Що чекає риб у вересні дві тисячі двадцять четвертого року? Так, перша карта для риб на вересень двадцять четвертого року. Це туз жезлів. Туз жезлів – це можливість розпочати нову діяльність, спробувати себе в якійсь новій сфері. Можливо, ви відмовляли собі в цьому колись, можливо, ви вважали, що це не для вас. Це може бути якась пропозиція від когось, чи у вас так складуться обставини, Чи ви дійсно самі відчуєте цей імпульс діяти саме в цьому напрямку? Прислухайтесь до себе, до своєї інтуїції, вона вам може багато чого підказати. Це може бути також розвиток, пов'язаний з чимось творчим, з натхненням, творчістю. Творчість, вона може бути використана, творча енергія, багато в яких діяльностях, діяльностях, не тільки того, що стосується мистецтва. Творчість – це не дорівнює мистецтву. Творчість – це набагато ширше поняття, ніж мистецтво. Так, воно включає мистецтво, але це не тільки це. І задумайтесь, як ви можете використати творчість від слова творити, створювати. Якщо це може бути близько до вас, то задумайтесь, в якому напрямку ви б могли стартувати і в якому б ви хотіли б стартувати. Тож можуть бути якісь пропозиції, може бути ем, дійсно щось нове, абсолютно нове, ем, на базі якогось попереднього досвіду. Тож, якщо з'явиться така можливість, і це дійсно відгукується у вас в душі, то хапайте цю можливість. Тому що це дійсно такий шанс, який може, як цей метелик, улетіти, якщо вчасно його не помітити. Тож, дивимось далі. Друга карта для риб на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Це у нас рицар мечів. Рицар мечів – це воїн. Це сама активна, це сама скоросна карта. І бачите, що відбувається. Карти просто випригнули у мене. Рицар мечів – це найшвидша в сенсі енергії, така дуже швидка, дуже активна карта. Рицар жезлів, він такий рішала. Якщо є якась проблема, він не буде довго сидіти думати, він з тих, хто діє, він з тих, хто хапає меч, стрибає на коня і мчить, причому мчить на всіх парах. Це той, хто вирішує якісь проблеми, якісь складні питання, і йому це просто в кайф. Тобто такий достігатор а, в плані вирішення будь-яких проблем. Це в прямому сенсі може бути воїн, тобто людина пов'язана з війною. Це може стосуватись саме такої тематики і е, війни безпосередньо.
Тож, це може означати або загалом таку атмосферу у вересні, тобто вона буде така, скажімо так, <clears throat> гаряча, <laughs> але холодна в плані того, що це дуже така е, енергія. З одного боку, це воєнна енергія, енергія вогню, енергія металу, а з іншого боку, вона холодна в тому сенсі, що вона неприємна. Вона дуже неприємна. Це може стосуватися відносин між з людьми. Це може бути якісь суперечки і прям скандали. Це може бути прям, люди можуть сперечатись і виникати дуже серйозні конфлікти. Тож звертайте на це увагу. Або, можливо, вам для вирішення якихось питань, для вирішення якихось гострих <clears throat> ситуацій, які можуть виникати, вам треба діяти саме так. Бути вкрай рішучим, сміливим, впевненим в собі. І діяти швидко, не затягувати. Дивимось далі. Третя карта для риб. Це мечі, вони також про прийняття рішення, тобто треба ді- вирішувати швидко, не тормозити. Третя карта. Паж. Паж жезлів. Паж, пажі, вони також кажуть або про початок нової справи, причому це може бути справа така, вона більше в задоволення, вона як хобі, вона як для душі, вона як, як для е, розслаблення. Тобто це вона не, не окута якоюсь такою е, серйозністю, відповідальністю, е, якимось там звітністю. Ні, це більш таке щось е, легке, тобто, можливо, ви щось пробуєте, якесь, не знаю, підете на якісь заняття. Чи може бути так, стосуватись спорту, це може бути якась творча діяльність, але в будь-якому разі це щось може бути таке, чим ви раніше не займались. Чи, можливо, ви пробували, але так розвитку це і не отримало. Тобто можете до цього повернутись і, ну, все ж таки спробувати більш суттєво цю діяльність. Тобто це або дійсно буде пов'язано з вашою, з, ваш, з вашими творчими якимось поривами, чи то спортивні, спортивні питання, чи то ваша робоча якась сфера. Можливо, ви почнете чимось додатково займатися, що може стати у нагоді саме в вашій роботі. Крім того, пажі, вони про дітей. Можливо, ви будете приділяти увагу в цих питаннях а саме для дітей. Може шукати якісь кружки, заняття. Ваша дитина може скаже вам, що вона хотіла б чимось займатися, чи якась спортивна секція, чи щось таке. А, крім того, пажі – це учні, учні, студенти. Можливо, ви, як учень-студент, підете до когось, наприклад, до якогось майстра навчатися і, і будете, скажімо так, спостерігати за ним і просити, щоб він ділився своїм досвідом. Або якщо ви можете когось навчати, можливо, до вас прийде якийсь стажор чи якийсь підліток, який звернеться до вас за допомогою для того, щоб навпаки ваш досвід переймати і навчатись у вас. Тож ось такий у вас буде вересень. Він загалом має бути активний. Активний в тому плані, що він буде не сумний, не буде яких, якихось таких лінощів чи чогось такого. Тобто тут навіть якщо б хотілося, то не вийде. Треба буде діяти, бо два жезла у вас, а це вогонь, це активність, це реакція, це дія, це енергія. І найшвидша енергетична карта рицарь мечей, який вимагає саме дії, рішучості, активності, пошуку виходів і таке інше. Я бажаю вам сил, натхнення, впевненості в собі, вирішити будь-які питання і прийняти абсолютно правильні рішення. А ми з вами дуже скоро побачимось в наступних відео.